Привіт! Мене звуть Юля. Я живу через дорогу. Для мене фонтан – це місце, де я проходжу, коли гуляю зі своєю дитиною. Це місце, де я зустрічаюся з коліжанкою. І було б чудово, якби тут було затишно пити каву.
Привіт усім! Мене звати Іра, і я виросла у цьому будинку. Пригадую, як малими ми намотували коло довкола цього фонтану, а також організовували пікніки. Але, на жаль, ні ми, ні мої батьки ніколи не бачили у цьому фонтані води. Тому зараз у нього з'явився шанс на друге життя.
Мене звати Микола, і я теж підтримую проект реконструкції фонтану на Мазепи. Адже окрім рекреаційної функції, він буде сприяти адаптації навколишнього простору до наслідків кліматичної зміни. Зокрема, під час спекотних днів, що якісно вплине на самопочуття перехожих, сприятиме підтримці біорізноманіття в міському просторі та стане просто якісним прикладом природоорієнтованого рішення завдяки поєднанню води та рослинності.
Привіт, мене звати Наталя. Ми живемо у цьому районі, ми тут виросли, провели багато часу, і ми всією сім'єю вболіваємо за те, щоб цей фонтан нарешті запустився, відновився. І на кінець тут стало культурне місце для проведення е, сімейного якогось відпочинку.
Привіт, мене звати Оксана, я є мешканка цього району. Практично щодня я проходжу повз цей фонтан. Це шлях до ринку, шлях до парковки, де стоїть наше сімейне авто. От, і е, кожного разу сумно, що він не працює. Адже фонтан – це позитив, фонтан – це спокій. І е, хочеться мати таку оазу на районі.
Всім привіт! Мене звати Юра. Вже багато років я спостерігаю за цим фонтаном, і за останній час його просто перетворили на смітник. Сюди приходять не культурно провести час, а просто випити. Я би дуже хотів це змінити. Я вірю в теорію розбитих вікон, і я переконаний, що якщо ми зробимо гарну реконструкцію цього фонтану і простору навколо, то функціональне призначення зміниться. Сюди почнуть приходити молоді люди з дітьми, відпочивати, проводити час, спілкуватися. У нас є гарна команда і план, як це втілити.
Голосуйте за фонтан номер двісті п'ятдесят шість.
Голосуйте за фонтан!
Голосуйте за фонтан!
Голосуйте за фонтан!
Голосуй за фонтан! Він чекає твого голосу.
Голосуйте за фонтан. Кожен голос важливий.